Щоб жизнь изменилась, щоб жизнь поменялась и дойти до уровня с Духом Святым, щоб начать встречаться, то надо менять мышление. Надо работать очень усиленно, можно сказать, в поте лица своего, меняя мышление. Первое. Убрать весь негатив полностью. Убрать из мышления негатив. То есть думать запрещено. Когда приходит негативная мысль, то с ней входит бес. Я знаю, что кажу, я точно это кажу. Если ты принимаешь ее. Вот бес стоит, и вот это він стучить, щоб войти до тебе, давая какую-то мысль. Мысль блуда, или мысль там кто-то поганий, он який там пастир поганий, или там лідер, або, короче, именно просто сосед поганий, или ще що-то. Ты принимаешь эту мысль, начинаешь размышлять, все, він входит в этот момент. И тогда уже, короче, именно тяжело, намного легче вот так эту мысль отрезать, просто отказаться от ней. Чем уже когда бес войдет, чем потом его выгонять, ну, з ним боротися дуже тяжело, когда ти його вже впустив. І ще якщо не спеціаліст в этой отрасли. От, я, можна сказати, учитель демонології, і мені буває тяжело з ним боротися. От. Тому що він, я ж вже казав, знає больні міста. І даве на саме тоненьке, на саме больне. І оце треба, е, якби, щоб не було больних міст. Отдай Богу! Не худое, не хромое і не калечное, що ми там. Я бросив матюкатися для Бога, отдав Богу цей гріх. А курить ніколи не бросив. Ну, к примеру, там, самое дорогое отдай. От брось курить, то, що тебе самый, самый грех, самый любимый, а от брось ради Бога. Потому що Бог отдав самое дорогое Сина Свого Єдинородного. От. А если таке що-нибудь там, за между прочим, це получается худое хромое, це те саме, що Каїн приніс Богу в дар, що неугодна була іменно Каїна Почему? Потому що що то там було? Гнилувате, яблуко гниле якесь або ще щось. Ну, Біблія об этом умалчує, но що то йому не понравилось Богу. То есть эгоистичный момент в жертві був.
Шановні, я не знала, що сьогодні приготував пастор Валерій, але Господь спонукав мене сьогодні також розмовляти з вами на тему гріха, про наш язик. От. Ми всі знаємо, що в притчах написано: язик, е, життя і смерть е, у владі язика. Язик – це саме сильне, саме найкраще і саме найгірше е, все, що є у людини, е, що людина може сказати найкраще, це вона говорить своїм язиком, і все, що вона може сказати найгірше, вона також говорить своїм язиком. І тому я кажу, що коли ми е, дуже часто не думаємо, що ми говоримо, то ми багато цим приносимо вреда нашим ближнім. От як е, е, сказано у Якова в другому розділі, е, що, е, наприклад, е, кормчий везе, веде корабель, і от він е, управляє е, там цим кермом, штурвалом цей величезний корабель. І він його веде. От, який там цей штурвал, він не самий великий в кораблі, але ним він веде корабель. От так само у нас язик, він не самий великий в нас з усіх органів, але слово робить усе. І це слово сходить звідки? З нашого язика.